Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Наступного місяця на нас чекає четверта частина пригод По у фільмі Kung Fu Panda 4. А це означає, що зараз саме час пригадати попередні історії про нашого улюбленого панду. І саме для цього я підготував для вас бомбезний переказ усієї франшизи. Тож, сідайте зручніше і приємного перегляду. Колись дуже давно у Китаї правили павичі, які щось там погралися з порохом і бах! Вийшли в них вогнеграї. Вийшли вони до містян і сказали: ми тут винайшли якусь прикольну шнягу, яка красиво вибухає, тому сьогодні усьому місту бухло за наш рахунок. І поки всі ковбасилися та дивилися салюти, син павичів Шень, який ще був неповнолітнім, а значить пити йому ні-ні, сидів собі, робив домашку з хімії та й подумав, ці бахкалки можна ж у пушки заряджати. Прибіг він до батьків і каже: я зробив ноу-хау. Ті перелякалися, пішли до ворожки і кажуть: наш синок той во звар'ятив, воювати хоче. Ворожка якоїсь травички чарівної курнула і видала: з'явиться воїн з чорного і білого, який здолає темного лорда, і темний лорд відзначить його як равного собі, бо сили його він не знає. Ой, стоп, це ж з Гаррі Поттера. Хоча зміст той самий, най буде. Так от, Шень те пророцтво підслухав, покумекав, що це за воїн часів чорно-білого кіно, вирішив, що то панда, пішов у їхнє селище і усіх вирізав. Потім повернувся додому, а батьки йому: блін, синку, краще б ти бухав. Але замість посадити в клітку сказали: шуруй з міста, щоб ми тебе більше не бачили. Шень пішов з класичним «я ще помщуся», а ми поки що про нього забуваємо. Тільки не знав він, що того вечора одне панденя вціліло і в коробці з овочами потрапило в долину миру до гусака на ім'я містер Пінь. Роки йшли, малий хавав, зростав і виріс здоровезним пухляшем на ім'я По, який насилу вміщався у хатині містера Піня. Він навчив По готувати локшину, постійно повторюючи, що як той буде готовий, відкриє йому секрет секретних складників його секретного супу. Але По мав іншу мрію. Він марив кунг-фу. А батькові, щоб не засмучувати, збрехав, що уві сні бачить локшину, замріяно дивлячись на нефритовий палац, де проходило тренування шаленої п'ятірки – тигриці, мавпи, богомола, журавля та гадюки під керівництвом їхнього вчителя майстра Шіфу, найкращого майстра кунг-фу в Китаї. Під час тренування його кличе до себе інший майстер Угвей і каже, що такий собі Тайлунь скоро повернеться. У Шіфу від страху ледь вуха не посивіли, тож він каже гусаку Дженю летіти у тюрягу Чоргом і сказати, щоб вони там усе подвоїли.
Варту, зброю, ланцюги, а прибиральників, щоб було у п'ятеро більше. Пізніше зрозумієте чому. Угвей йому каже: ти що, Гаррі Поттера не бачив, він же тепер точно повернеться. Ні, тут треба інакше думати. Треба воїна дракона шукати. Шіфу в нього питає: так а хто ж це? А Угвей такий: та фіг його знає. Вирішили вони провести турнір серед шаленої п'ятірки. Хто переможе, той і воїн дракона. Усім у долині сказали: приходьте зацініть, ну і звісно ж По не міг таке пропустити. Забивши на локшину, якою батько його нагрузив, він неймовірними зусиллями піднімається тисячою сходинок, і поки він їх долає, цікавий факт. Імена деяких головних героїв мають цікаві значення. Угвей перекладається як черепаха, оце так дивина. Шіфу – учитель, а Тайлунь – великий дракон. Поцілувавши носом двері, По намагається в будь-який спосіб потрапити всередину. Стара мудра приказка каже: не прив'язуй петарди до стільця, на якому сидиш. Але По, звісно, її не знає, бо я її щойно вигадав, тож саме це він і робить, гепнувшись з величезної висоти просто перед майстром Угвеєм. Той у нього пальцем тицнув і каже: ось вам воїн дракона, від чого усі випадають в осад. По заносить у палац, де майстер Шіфу влаштовує йому випробування вогнем, залізом та ударами по дзвіночках, сподіваючись його здихатись. Тим часом Джень долітає до тюряги, каже їм подвоїти усе, а прибиральників щоб було вп'ятеро більше, а начальник йому каже: що ти мені пред'являєш, ти що, хочеш сказати, що ми, тисяча тупих носорогів, не втримаємо одного барса, який 20 років учив кунг-фу? Скажи своєму шіфу, хай не лізе, ми тут всі профі. І поки вони там трендять, Тайлунь одним єдиним пером вскрив замок, зняв кайдани, після чого перефігачив усіх носорогів. От для цього й треба було прибиральники. Наступного дня на По чекає ще одне випробування, і Шіфу йому каже: тікай, дурне, поки ще ходиш. На що той відповідає: ніфіга я не втечу. Поки його приводять до тями, тигриця розповідає, що Тайлунь то названий син Шіфу, і саме він хотів стати воїном дракона. Але Угвей сказав: а-а, ніфіга, і той трошки образився, почав усе нищити, за що отримав довічно в місцях не таких віддалених. Тим часом до Шіфу прилітає Джень і каже: тут той стався маленький трендець, Тайлунь утік. Шіфу питає Угвея, що робити, а той йому: слухай, мені вже 1000 років, я від усього втомився, тому далі без мене, давай там не підкачай. Шіфу каже решті, що все, ніхто не поможе, вся надія на жирну панду.
По розуміє, що справа пахне трендюлями і, мабуть, порада дати по тапках була не настільки поганою, але тепер вже Шіфу каже: ніфіга ти не втечеш. А тигриця та решта тим часом біжать махатися з Тайлунем. Ніч помедитувавши, Шіфу докумекав, що найкраща мотивація для По то хавчик. Тож він влаштовує йому серію майстер-класів, не даючи зжерти ані шматочка, поки він не опанує кунг-фу. П'ятірка зустрічає Тайлуня, відбувається недовгий, але ефектний махач, в кінці якого Тайлунь паралізує усіх, крім журавля, суперударами. Той прилітає назад і каже: нам усім трендець! Шіфу каже: ніфіга не трендець, і разом з іншими віддає По драконів сувій. Той його розгортає, бачить там аж ціле ніфіга, і всі розуміють, що це таки трендець. За законом жанра Шіфу каже: я його затримаю, а ви тікайте. По вертається до батька, увесь такий засмучений, бо йому тепер доведеться все життя локшину готувати, а той знову заводить шарманку про секретні складники, яких, як виявляється, взагалі не існує. І тут до По доходить. От воно, блін, шо! Він біжить назад, прибігає аж на ранок, коли Тайлунь мало не вбив Шіфу, і каже: «У, зараз я твою котячу пику товкти натурально буду». Тайлунь бачить у нього сувій і починається махач, який війде у легенди. По на чистій м'язовій пам'яті повторює усі приколи, яким його навчив Шіфу, але перший раунд все ж таки бере Тай. Відібравши сувій, він теж бачить там ніфіга і, думаючи, що По всмоктав усю суперсилу в себе, намагається застосувати до нього паралізуючі удари, але його рятує жир, за який його всі підколювали. Починається другий раунд, у якому По вже наповну домінує, після чого вимовляє свій легендарний
Скадуш!
і дезінтегрує Тайлуня вудзі захватом, який відтепер стане його коронною фішкою. Словом, долину врятовано, усі живі, По стає героєм, але то ще не хеппі-енд, бо попереду ще три фільми. Якийсь час по тому Шіфу розповідає По, що на певному етапі кожен майстер кунг-фу має відшукати свій внутрішній спокій, і коли знайдеш, то зможеш робити прикольні фокуси з крапельками води. На долину нападають вовки, яким на щось потрібен метал, По та п'ятірка йдуть розрулювати, і у процесі По починає глючити, коли він бачить на одному з вовків символ павича. Розуміючи, що то якась фігня, він іде до батька і питає, звідки він взявся. І містер Пінь розкриває йому страшну таємницю, що вони не рідні.
Тим часом Шень, пам'ятаєте той павич Волдеморт, приходить у місто Гуймень зі своїми пукалками і перемагає тамтешніх майстрів. Звістка про це доходить у Нефритовий палац, і Шіфу наказує По та п'ятірці вирушити до міста, взяти Шеня і притягти на суд. Звучить простіше нікуди. Поки вони пливуть, По знову глючить, і у видіннях він бачить своїх справжніх батьків, що згодом стане важливим. Тим часом Шень готується зустріти По і запитує ту саму ворожку про майбутнє. Вона знову травки курнула і каже все те саме: прийде чорно-білий воїн і буде тобі торба. По та п'ятірка проникають у місто, знаходять в'язницю, у якій тримають переможених майстрів, і кажуть: приєднуйтеся, скинемо Шеня і все буде окей. Вони їм: ні, проти його зброї кунг-фу не працює, тож краще навіть не пробувати. Після невеликих перегонів По та компанію в'яжуть і доправляють до Шеня, де між ними відбувається махач, в процесі якого По знову глючить, і він розуміє, що Шень якось пов'язаний з його минулим. І поки це відбувається, цікавий факт. Лорд Шень використовує у рукопашній сутичці стиль бойових мистецтв під назвою Цай Лі Фо, у якому зазвичай використовується металеве віяло для захисту та відволікання уваги. Однак, будучи павичем, Шень замість цього використовує свій великий хвіст. Утікши, Шень наказує розстріляти палац, в результаті чого По та п'ятірка мало не гинуть і знову ховаються у в'язниці. По розповідає всім про те, що бачив, і тигриця наказує йому залишитися, бо боїться, що його вб'ють. Але По все одно йде до Шеня, щоб дізнатися правду про батьків. Той каже, що вони його не любили і просто позбулися, і випускає у нього прямий залп із пукалки, після якого По на тонесенького виживає. Отямившись у хатині ворожки, він робить отой прикольний фокус з крапелькою води і згадує, що Шень вирізав усе його село і він єдиний, хто вижив тієї ночі. Він повертається до міста, звільняє п'ятірку, до якої також приєднується Шіфу та майстри Гуньменя, розносить флот Шеня, промовивши свій легендарний
Скдиш!
і сходиться з ним у фінальному поєдинку. Стара мудра приказка каже: не рубай мотузки, щоб на тебе мачта не гепнулась. Але Шень тієї мудрості не знає, бо я її щойно вигадав, і тому гине. Повернувшись додому, По каже батькові, що пишається бути його сином, а в цей момент десь далеко-далеко в горах, де живуть інші панди, один із них каже:
Мій синок живий.
Поки По та компанія здійснювали подвиги на землі грішній, майстер Угвей чилив у місці вічного спочинку, аж поки до нього не приперся такий собі Кай, його давній товариш, якого він 500 років тому замочив. Він йому каже: давай жени своє чі, бо я у світі живих шороху навести хочу.
Поки це відбувається, на По чекає нове непосильне випробування. Він має стати вчителем шаленої п'ятірки, що, звісно ж, обертається лажею. Після цього Шіфу показує йому новий прикольний фокус з оживленням квітки за допомогою Чі, а наступного дня до кафешки містера Піня приходить той панда з фіналу попереднього мульта і такий: «По, я твій батько». А поки в них там сімейне воз'єднання, Кай ефектно повертається у світ грішний, випускає нефритових зомбі і наказує привести до нього п'ятірку. Вони на тонесенького відбивають атаку, бо зомбі вони на те й зомбі, їх ніщо не бере. Потім залазять в архіви палацу, де вичитують, що Кай та Угвей колись дружили, Угвея мало не вбили, тоді Кай знайшов панд, сказав: «Рятуйте, друг отот крякне», ті йому дали трохи чі, того ж він не прожив 1000 років, і Кай собі подумав: а що, прикольна тема, так же ж можна безсмертним стати. Угвей сказав ніфіга і друга замочив, але каже, якщо він повернеться, потрібен майстер Чі, бо ніхто більше з ним не потягається. Усі такі, та що це за приколи, то воїна дракона знайди, якого немає, бо Тайлуня ніхто не переможе, то тепер майстра Чі знайди, якого також немає. Але батя По каже, народ, не панікуйте, я всі ці фокуси знаю. Коротше, По, ти йдеш зі мною, я тебе всього навчу, а решта, робіть, що ви там зазвичай робите. Отож вони вирушають у похід, який більше нагадує похід Більбо та гномів, але замість самотньої гори приходять до стіни з Гри престолів, піднімаються ліфтом і нарешті потрапляють у секретне село Панд. І поки вони там чилять, цікавий факт. Оскільки третій фільм серії досліджує тему родини, то і підхід до виробництва також був родинним. Так, малих панд озвучили діти Анджеліни Джолі та Джека Блека, які самі у мультфільмах озвучують Тигрицю та По. Тим часом Журавель та Богомол летять на розвідку, але самі стають нефрозомбі і з армією Кая нападають на нефритовий палац. Нормальною лишається тільки тигриця, яка якимось чином знайшла село панд, ага, отаке воно секретне, і каже: По, всім гаплик, лишився тільки ти. По каже батькові, давай швиденько навчи мене чі, а той йому, та я ніфіга не вмію. По на батю трохи образився, потім подумав і вирішив, грець із ним із тим чі, старий добрий скидуш ще не підводив. Тоді згадав слова Джекі Чана
Усе на світі. Це кунг-фу.
і народив геніальний план. Перетворити все, що вміють панди, на кунг-фу, і поки вони битимуть армію зомбі, він сам поб'є Кая. Якимось дивом план працює, він підбирається до Кая, робить скидуш, але він ніфіга не діє, бо Кай типу ні живий, ні мертвий. Тоді По згадує мудру приказку «не можеш умертвити ворога, то сам умертвися», робить скидуш самому собі і затаскує з собою у потойбіччя Кая.
Поки вони там мутузяться, панди розуміють, що Чі, так само як і кунг-фу, приховане в усьому, в тому числі і в любові, яку вони всі відчувають до По. Це нарешті перетворює його на справжнього воїна-дракона. Здобувши силу, він дезінтегрує Кая, а потім зустрічає Угвея, який йому каже:
Якщо ти забажаєш, то можеш сісти на поїзд.
І куди він повезе мене?
Далі.
По вирішує повернутися і продовжує вчити усіх кунг-фу, поки до них повільно підкрадаються події четвертого фільму. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви на четвертий фільм франшизи і який з попередніх трьох вам подобається найбільше. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.